Як не стати паралізованим. Історія, яку я використав, це Дії святих апостолів, двадцять восьмий розділ, з першого по шостий вірш. Уся увага людей була на змії. Уся увага людей, змія, укусила Павла. Но Павло на неї зовсім не звертає уваги. Так, ніби його взагалі нічого не кусало. Він не розглядає, чи це жовта змія, чи це червона, чи це гримуча, чи не гримуча, скільки яду, яка заглибока е, укус був. Він взагалі на це не дивиться. Він дивиться на величезного Бога, який може просто його зцілити від цього укусу. Брати і сестри, перше, що б я хотів, щоб ми навчилися з вами, це в таких обставинах дивитися на великого Бога. Щоб не стати паралізованим, ми повинні дивитися на Бога. Ми повинні свій погляд повністю звертати на Господа. Нас хтось укусив. Е, на роботі колега підійшов і підставив в якійсь ситуації, і це укус. І якщо ти починаєш розглядати, да, він завжди такий був, і ти починаєш накручувати себе, і тебе буде паралізувати ця ситуація, ця людина, ти застрягаєш. В нас повинен бути погляд, як вийти з цієї ситуації, як піти далі, як зробити наступний крок.